Добрий день, малята! Зима прийшла, свята привела, через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Знаю, знаю, тебе добре знаю, щедрий святий Миколаю, чекає з тебе зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора.
Всі маленькі діточки свято все чекають і швиденько під подушки зранку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми в цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми в цей святковий час. Чемним діточкам приніс солодкі даруночки, а кому подарував дуже гарні різочки. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми в цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми в цей святковий час. Чудотворець Миколай всім допомагає, в кожну хату і родину святом привітає.
Намалюйте малюнок та напишіть листа Святому Миколаю. Гарних вам свят! До побачення, малята! До нових зустріч!